Запустимо її, як вона качає, за який час. Рахуємо просто так. І це ви повинні знати. Всім привіт! Раді вас вітати на нашому каналі.
Привіт.
Бажаю здоров'я, верніше, всім українцям, там тим, хто нас підтримує. Заразився, друзі, заразився. От у нас є інший YouTube канал. Верніше, зараз я вам покажу, піду, яку я справу зробив. А так звернулася до мене моя єдина дружина, <laughs> каже: Дмитро, не відкажи, відкажеш, будеш без їдла сидіти, будеш голодати.
Ні, Дмитро жартує насчет їдла, а я запрошую вас на наш інший канал.
Того кажи, хвилинка уваги тобі, хвилинка уваги.
Можете там побачити, як ми облаштовуємо отакі справи. Це в нас резервуар для води.
Води.
Так, посилання буде у закріпленому коментарьові.
І в описі під відео.
Ну, в описі під відео. Всіх запрошую. Я думаю, вам такий контент буде цікавий. Ну і нам буде цікаво вам показати, що ми будемо далі тут робити.
Ну, ми там і показуємо, і будемо, дасть Бог здоров'я, дасть Бог сили, трішки можливості, і будемо щось робити.
Я думаю, вам буде як приємно подивитися те, що ми робимо, як ми це робимо. І головне, так, і головне, ми, ну, як,
Як живемо? Просто як живемо. Тому що не лише в полі працюємо, не лише от полегшуємо собі життя різними оцими агрегатами, які роблять, ну, агрегати так голосно сказав, ну, певні якісь міні-агрегати, які полегшують нам життя, роботу нашу нелегку. А це таке трішки і для, як би вам сказати, для себе, для відпочинку, така віддушина, маленька віддушина. Я думаю, вам буде цікаво там за цим дивитися, так?
Так. І головне, що ми робимо з таких матеріалів, ну і те, що в нас є вдома, і те, що може кожен зробити, і може кожен собі дозволити такі матеріали, такі роботи. Я думаю, ну, да.
По мінімуму, що купується по мінімуму, от як тут можете бачити, ну, що тут плитка, це я вже розповідав, зроблена своїми, колись далі, верніше, дійдемо до неї, покажу, розкажу, що як робив, по можливості зробимо вібростіл, по можливості вам оце все покажу, в мене то вона є, а показати вам, як я її робив, і, можливо, і ця інформація комусь пригодиться, тому що часи зараз такі в нас економічно, сімейно-економічно нелегкі, тому мусимо робити самі. В кого є можливість, звісно, купує, в кого нема можливості, не повинен він не відмовляти собі в певних речах, а важко буде важко, але може зробити сам. Такі справи. Тому запрошую і я вас на YouTube канал «Життя в ЮА селі».
Так. Так.
Посилання буде в описі під відео і в закріпленому коментарі. Переходьте, будь ласка, кому буде цікавий такий контент, там є вже відео, як ми це все робили, переглядайте, і з часом вам будемо показувати ще щось. А тепер, Олена, час твій закінчився.
Ну, всіх запрошуємо, заходьте. Я думаю, що все буде добре, вам все сподобається. Ну, раді будемо вас вітати на нашому каналі.
Раді будемо вас вітати, ти вже 30 секунд, як більше домовленого часу наговорила.
Да.
А хто розраховуватись за це буде? Ну, а сьогодні, друзі, зараз я вам покажу одну річ, яка, я надію, що комусь пригодиться, комусь. А зараз її принесу сюди. Отаку річ зробив. Розкажу вам історію. Звернувся товариш до мене, каже: Діма, є такий моторчик, потрібно зробити таку штуку. Є помпа, потрібно його, як би сказати, скласти в купу. Йому потрібен такий циркуляційний насос для його справи, він там також мудрує, робить свої справи, коротше, то таке, то ми туди не ліземо, то нам не потрібно. Що хочеться вам показати. І, звичайно, я з вами не міг не поділитися, показати вам, як вона працює, як вона качає. Це ви здивуєтесь, тому що доволі сильно. В чому суть? Можливо, комусь пригодиться ця інформація. Цю, на мою думку, оцю помпу від Жигуля. Тут двигун 120 Вт і помпа від Жигуля. Її можна буде монтувати на мотоблок, якісь трактора такі міні, щоб поїхати десь у річці і закачати собі води. Піднімає вона на висоту, я не перевіряв, але метр 50 це точно. Точно піднімає. Можна тут, отут, ну, як вам в двох словах розповісти, що тут. Двигун закріплений на досці, звичайні полоски з жесті врізані, на м'якому з'єднанні такому. Тут виточені дві втулки сюди, тому що на електродвигунові трішки замалий був такий. У мене така шланга була, а меншої не було. Тому довелось виточити сюди втулочку і сюди втулочку. Тут внутрішній діаметр 25, мені здається, і на два хомути взято, скріплено. Ну, м'яке з'єднання, ви ж розумієте. І помпа. Тут, де прикріплюється помпа до двигуна, вирізав з тройки металу таку пластинку, зробив отвір на станкові, виточив ялинку, приварив сюди і прокладку поклав, бачите, резинова між цим і цим, звичайної камери. І закрутив, зрозуміло. Тут звідси заглушка стоїть. Це йде отвір, мені здається, на пічку сюди. Ну, можу помилятися. Просто я заглушив теж тройкою такою, ну, зрозуміло, вирізав кусок ерунди, коротше, <laughs> ну, пластини, чи як її назвати, резинку поклав посередині, двома гайками болтик на 6 за цей. Тут вирізав отвір, бачите, на 6.
Просверлив отвір, верніше, на 4 чи на 5, я не пам'ятаю, нарізав різьбу і от таким чином для того, щоб стравлювати повітря. І тут оця, що йде на... Я не знаю навіть, що тут стоїть, мені здається, стоїть тут термостат. Тройнічок з термостатом. Оця, це буде в нас заборна, це буде в нас вихідна. Сюди виходить вода. Крутиться воно, якщо дивитися отак, то, а як я вам скажу, як воно, то проти часової стрілки. Ну це двигун крутий, так воно качає проти часової стрілки. Ну в цю сторону, отак воно крутиться, сюди. Зрозуміло. Можна встановити, ще раз повторюся, на мотоблок. Але тут покласти, я думаю, що спрацює якийсь на цю обратний клапан, заляти її водою, відкрутити воздух, стравити, зрозуміло, і буде качати, набирати навіть якісь ємкості ззаді за мотоблоком, прицепка з бочками, понабирали кому в жаркі часи, я знаю, що це питання таке доволі актуальне. Тому оця річ, зараз побачите, як вона качає, зараз перевіримо, там я наляв десь плюс-мінус 30 літрів води, скільки вона викачає, як вона викачає. Йдемо зараз, запустимо її, побачите, як вона качає. Ще раз повторюся, що ця річ здивує. І я надіюся, що таке, ну це робили, воно є, це ж не те, що ми видумали, воно є. Але, можливо, хтось не бачив, а побачив на моєму каналі, і це буде приємно, що комусь це принесло якусь користь. Значить, друзі, я набрав от ємність з водою, зараз туди тако покладемо, щоб його на туї виляти цю воду, потім на туї. Так. Одне, що потрібно, це набрати сюди води. Ну, я кажу, що в мене обратного клапана тут немає, то я буду набирати в дві одразу. Отак, тут 30 літрів води. Зараз побачите, як воно його, якось в одну ляти, як воно його викачає. За який час і як воно качає. Річ доволі така, що я вам кажу, що хтось щось, можливо, додумає, хтось ще щось придумає, хтось зробить ще краще. І це буде якимось, ну я вам скажу, результат, тому що, ну, йому потрібно просто, щоб воно циркулювало воду. Йому не потрібно там, щоб воно вверх, тому тут клапана ніякі не ставилися. Я думаю, що з клапаном, тому що тяга, коли я пробував, прикладав його до дна, оцю заборну, ця, що забирає воду, вход води, то я вам скажу, так притягує, присмоктує до дна, що відірвати важковато. То я думаю, що обратний клапан вона посилить віджати. Так. І цим ось тут, ну, начебто без води. А, ні, от є повітря, бачите? І тут воно також повітря залишається, в цій частині повітря залишається. Її потрібно або розвернути отак, або таким чином, от бачите, взяти. І зараз воно вже виходить.
Пішло, бачите? Ще трішки, все. І отак вона буде качати. Іначе, якщо ви це не зробите або не розвернете, будете отак дути, щоб оце повітря прогнати. Так, доляю. Я думаю, ще трішки. В принципі, вже досить. Але... О. Так, це у нас вихідна, це у нас вхідна. Ставимо їх дві сюди. І дивіться, що буде зараз відбуватися. Тут я закрив. Переноска тут. І вмикаємо. Дивіться, що воно робить. Чекайте, бо притягнуло до дна, я вам кажу, що до стінок так притягує. Так, а де в нас заборна? Це село? Чи вихідна це у нас село? Я вже запутався. Оце. Дивіться. Створює бульки і, бачите, завоздушує. Оце я підняв, воно створює бульки. І завоздушує тим самим, бачите, завоздушило її там. Тобто, ну, зараз, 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 зараз. Зараз мене током гакне, руки мокрі. Зараз отак я знову спустю. От коли підносю, розумієте, що там починають, ну, якби бурлити вода і бульки, і воно затягує повітря. То це зараз спустимо його. Оп, є. Спустили. Зараз я буду акуратніше підносити вверх і все вийде. Дивіться. Дивіться, що робить. Бачите, повітря вже небо, бо я старлабовую воду. Дивіться, бачите, бульки утворюються і воно затягує повітря. То руку притягує, що капець. От дивіться, зараз як руку, дивіться. Втягує, що страшно. Обратний клапан по-любому воно відкриє. По-любому. Дивіться. Зрозуміли? Дивіться, як качає. 120 Вт двигун, можна покласти якусь бензопилку, ну, мотокосу шкода розбирати, ну, хоча і на ню можна покласти, на мотоблока, ну, я не знаю, на різні речі. На різні речі вже додумайте, кому потрібно. Там стоять ще робочі конденсатори, вони слугують як і пускові, так і, тобто кнопки тут такої якби немає. Можна покласти кнопку чи ще якусь. Дивіться, як качає.
А ця шланга, що заборна, так її нудить до стінки присмоктатися або до дна. Я вам кажу, вона там ходить так, що капець. Тобто напор тут такий шалений. Ну що тут, 30 літрів води? Зараз дивіться, на око. Не на око сказав, як реклама. Зараз отак. Рахуємо просто так. Зараз я візьму тую поляю, да, щоб даремно не виливати її цю воду. Значить, рахуємо 30 літрів води. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11, воно під доску потекло. 11 секунд, 30 літрів води, щоб ви розуміли. Річ доволі. Я витягну, зараз заберу легенько. Ну тут можете вже якось додумати, я не знаю. Придумати, додумати. Зараз, зараз, зараз. Покладу акуратніше. І спущу воду. Тобто ви вже придумати, додумати. Ще раз вам кажу, можете десь бо підноситься. Можете як хочете. Я хочу, щоб ви це бачили, а можливо комусь, тому що я вам кажу, що таке жарке літо було, і завдячуючи хлопцям, що дали мені оту мотопомпу, то виручила. Але не всі можуть і не всі мають хлопців таких. То така річ, а цих «Жигулів» у нас море. Ну, я не кажу, що відкручувати помпу, вона також стояла в мене, ну, без діла. Тобто таку річ можете зробити, ще раз повторюсь, мотоблок, бензокоса, чи як це, бензопила, мотокоса. Різні є ситуації, тобто і у вас таке буде бачення, що воно робить 11 секунд плюс-мінус 30 літрів води. Тобто ви розумієте, що куб воно накачає, ну якщо 30 літрів води 11 секунд, це множимо на 3, 33 секунди, 35 рахуємо 100 літрів. Можливо, я неправильно зараз рахую. 35 100 літрів, це множимо на 10. Що 35 секунд множимо на 10, це 350 секунд. Ділимо на 6, це в нас виходить 5 хвилин і що? 5 хвилин, 35, 6 хвилин куб. Ну, можливо, це тут просто низько, а так воно покачає трішки довше. Не знаю. Відштовхуйтесь від того, що якби от це, що ви бачили, відштовхуйтесь від того. Ну, ще раз кажу, що тут оцю штучку, а її помпу потрібно ставити отак, щоб це повітря все вийшло звідти. Тоді не потрібно вам буде врізати оцю штуку. Це, як би сказати, стравний болтик, отвір. Якщо так покладете, то вам потрібно буде врізати оцей отвір. Зрозуміло, да? Така річ, таке відео, і це ви повинні знати, і це ви повинні бачити. А чи пригодиться воно, чи воно не пригодиться, Це вже таке. Так що такі справи, друзі. Переходьте на канал, наш інший. Посилання буде в описі під відео, в закріпленому коментарьові. Переходьте, дивіться, ми там займаємося також такими речами, які по господарству, когось стимулює до праці, комусь чимось допоможе, комусь, можливо, у кого які будуть питання по якихось певних роботах, тому що за такий вік, який прожив, трішки цього всього поназбирувалося. Допомагайте і підтримуйте один одного. До наступних відео і хай щастить.